Дівчата отримали доріжечку, яку ми назвали мармуровий оргазм. Ха-ха-ха! Ця доріжечка, куди не кинеш, вона піде скрізь. Вона підійде ідеально абсолютно скрізь. І вона буде приносити вам тільки задоволення. Тому що ці відтінки підходять. Під коричневий є, сірий є, графітовий є, холодний беж є, малюночок 3D об'ємний, приємний, просто бомбезно приємний. Подивіться, висота борцику тут йде взагалі невеличка, 10 мм, буде легко прибиратися. Натуральна котонова основа. Як то кажуть, буде вам пахнути дома хлібом. Малюночок, який підійде абсолютно під всі відтінки. Самий сучасний такий природний камінь. Класна доріжечка є у ширині до 3 метрів. Звісно, буде наша гарна ціна для наших слідкувачів. Повирізаємо вам під холодильник, під шафи, в коридорі, будь-куди. Ви головне розмалюйте все, а ми все зробимо. Доставочка наша, обіцяємо. КИЛИМИ УКРАЇНИ. Звертайтесь.